Привіт всім! Сьогодні будемо готувати супершвидкий, смачний та корисний сніданок, що сподобається як дітям, так і дорослим. І як ви вже здогадались, мова йде про ліниві вареники з сиром. Майже кожна господиня має свій перевірений рецепт їх приготування. Я ж сьогодні хочу поділитися своїм, яким я користуюсь вже багато років. Тож готуємо. Нам знадобиться 400 г кисломолочного сиру від 5 до 9% жирності, одне яйце, 2 столові ложки цукру, дрібка ваніліну або чайна ложка ванільного цукру, дрібка солі, 4-5 столових ложок просіяного борошна плюс на формування. Для подачі шматочок вершкового масла 10 г та сметана за бажанням. До сиру додаємо цукор. Якщо любите солодше, то додайте більше цукру, ванілін або ванільний цукор, дрібку солі та вбиваємо сюди одне яйце. Перемішуємо до однорідності. В мене сир не надто крупчастий, тому достатньо буде розтерти його виделкою. Якщо у вас сир крупними грудочками, то можна перебити його занурюючим блендером, або, як варіант, хто не має блендера, розім'яти крупні грудочки товкачкою для картоплі. Потрібно досягнути максимально однорідної консистенції сиру. Далі всипаємо просіяне борошно. Але все одразу не додавайте, так як сир буває різної вологості і яйце може бути більшим або меншим. Орієнтуйтесь по консистенції, я покажу, яка вона повинна вийти. Стосовно сиру, краще обирайте сухіший та жирніший, тоді вам не доведеться додавати багато борошна. Вмішавши частину борошна, бачу, що цього недостатньо, тісто ще липкувате, тому додаю решту борошна. По грамам сюди йде від 100 до 120 грамів борошна. Перемішуємо все до однорідності. Показую, яка консистенція тіста повинна вийти. Воно м'яке, ніжне і гарно тримає форму, якщо зліпити його докупи, і практично не прилипає до рук. Це саме та консистенція, яка нам потрібна. Якщо ваше тісто липке, додайте ще трохи борошна. Залишаємо його постояти на хвилин 10-15. Далі беремо дощечку та гарно присипаємо її борошном, щоб нічого не прилипало. Можна просто на столі це робити. Відщіпуємо приблизно третю частину тіста, формуємо з неї колобок і далі руками формуємо джгут тієї товщини, якої ви хочете отримати майбутні вареники. Тут борошна не шкодуйте, вам має бути комфортно працювати з тістом та нічого не повинно прилипати до робочої поверхні.
Сформувавши джгут необхідної товщини, підрівнюємо краї ножем та нарізаємо на невеликі шматочки. За бажанням можете їх округлити, щоб вони були як колобки. Обвалюємо їх в борошні з обох сторін. Ось які гарнюні вони виходять. Для зручності перекладаємо їх на дощечку, яку також заздалегідь присипали борошном. Все те саме повторюємо з іншою частиною тіста. Зараз можете поставити кастрюльку з водою на плиту, щоб вона закипіла. Коли сир гарно перетертий і без грудочок, то тісто як пластилін, дуже комфортне в роботі. Киплячу воду трохи підсолюємо та викладаємо сюди варенички з дощечки. Головне їх викладати по черзі, а не всі одразу, щоб вони не склеїлись в один комок. Нагрів плити в мене вище середнього, щоб підтримувати воду в киплячому стані. Коли вкинули половину, перемішуємо і слідом можемо класти наступну партію. Краще взяти ширшу кастрюлю, щоб вони не позлипались і їм було достатньо місця. Або, як варіант, можете варити їх в два етапи. Перемішуємо і слідкуємо, коли вода закипить, і як тільки вони спливуть на поверхню, варимо їх ще приблизно 1 хвилину і одразу дістаємо на тарілку. Зручно це робити за допомогою шумівки, щоб не було зайвої рідини. Ще гарячими поливаємо їх розтопленим вершковим маслом та за бажанням зверху посипаємо цукром. Знадобиться 2 чайні ложки. Вони виходять надзвичайно ніжні, м'якенькі та дуже смачні. Звісно, найкраще вони смакують гарячими, а в поєднанні зі сметаною це просто щось неймовірне. За бажанням можете додати сюди ще ваші улюблені ягоди. Здавалося б, така проста страва, а люблять її як діти, так і дорослі. Обов'язково приготуйте та діліться в коментарях своїми враженнями. Всі фанати сиру неодмінно оцінять такий сніданок. Готуйте з душею та любов'ю. Всім миру та добра і до зустрічі!